Всім привіт! Мене звати Svitlana White. Сьогодні у нас з вами буде розклад на тему «Коли здійсниться твоє бажання?». Зараз, будь ласка, подумай про своє бажання та обери одну з трьох колод. Та колода, яка найбільше буде тобі подобатися, та колода і буде мати відповіді для тебе сьогодні. Ті, хто обрав варіант номер один. Давайте подивимось, коли здійсниться ваше бажання. Ваше бажання здійсниться через один тиждень. Ті, хто обрав варіант номер два. Давайте подивимось, коли здійсниться ваше бажання. Ваше бажання має здійснитися дуже швидко, приблизно через десять годин, максимум через десять днів, але швидше за все через десять годин. Можете на це розраховувати. Ті, хто обрав варіант номер три. Давайте подивимось, коли здійсниться вже ваше бажання. Ваше бажання здійсниться через п'ять тижнів. Можете на це розраховувати. Дякую всім за перегляд. Якщо ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося, щоб цей розклад справдився, пишіть у коментарях «Приймаю» і подякуйте Всесвіту. Таким чином ви ще швидше притягнете це у своє життя.